Приймаємо фуру англійського секонд-хенду. Ось так приходить справжній секонд-хенд з Англії. Я вже показував, як ми приймаємо оригінал. Це такі великі мішки по 150 кг, по 200 кг та мікс всього. Тут вже приходить сортований. Є величезна фабрика в Англії, яка сортує, відповідно, сортує вже на різні позиції. Взуття, от крем якості є. Тапочок трохи отримуємо, постіль, дуже багато постілі отримуємо. От, бачите, вона вся крем якості, багато йде комплектами. Також зараз ось там далі ви зможете побачити ціла фура різного одягу є. Тобто зараз що загалом приїде? Дивіться, приїжджає крем-мікс з Англії, це екстра крем сорт, дуже класне наповнення, ми зараз його досить багато продаємо. Приїхало трошечки футболок, небагато, бо вже сезон, зараз футболок, звісно, що не буде. Приїхало тапочок трохи, взуття гарного, кремівського приїхало трохи. Взуття, в принципі, Англія трохи дає, то трохи має в наявності, можете замовляти. І дуже багато приїхало гарної постілі, як і баулами по 80 кг, там різне наповнення з електронікою і без, так і мішками по 25 кг крему. І це вже показуємо всі лоти в закритій групі Viber. Якщо хочете доєднатися до закритої групи тільки для продавців, то напишіть і ми вас доєднаємо.